Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звати Богдан Машай. Далі будемо говорити про подію, яка сталася напередодні у Російській Федерації. Напередодні президент Росії Володимир Путін заявив про те, що Росія переглядає свою ядерну доктрину. Зокрема, Путін поділився двома уточненнями цієї доктрини. У разі агресії проти Росії з боку неядерної держави за підтримки чи участі ядерної держави Росія залишає за собою право вдарити ядерними бомбами, і у випадку отримання достовірної інформації про масовий пуск повітряно-космічної зброї проти Росії та про перетин цією зброєю кордонів Російської Федерації. Що може означати ця заява і чи дійсно Путін заявляє про свою готовність використати ядерну зброю, попри численні застереження, зокрема і від китайських, до прикладу, високопоставлених чиновників, про те, що це буде мати дуже і дуже негативні наслідки. Зараз будемо про це говорити. До нашого ефіру долучається Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Лакійчук, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Спершу давайте поговоримо про форму, яку обрав Володимир Путін для оголошення рішення про перегляд ядерної доктрини. Це було зроблено в рамках першого відкритого засідання постійної конференції Ради безпеки Росії з питань ядерного стримування. На вашу думку, чому саме так Путін вирішив оголосити про ці зміни?
<laughs> А ви знаєте, що доктрина в Росії – це не поняття, а конкретний документ. О, там, там доволі такий великий. І насправді зараз е, можна знайти на сайті Міністерства оборони Російської Федерації цей документ, змін е, в доктрині немає. От. А вуси Путіна, гражданин Пєсков, сказав, що зміни до доктрини будуть внесені своєчасно. А Путін вже їх анонсував. І не тільки Путін. Цікаво, так, схоже на шантаж. Схоже. Так, коли шантаж, то він на шантажі схожий. Власне кажучи, ядерний шантаж Кремля, він має три складових, саме ядерних. Це ядерні заряди, це носії ядерних зарядів, ті балістичні ракети, і сама е, доктрина, принципи застосування е, того і іншого. От по всім трьом напрямкам е, відбувається такий собі ядерний шантаж. Вихід росіян із у, низки угод по ядерному стримуванню. Е, погрози проведення е, ядерних випробувань. Погрози. Випробування не проводяться. Е, Носії ядерних ракет. Це постановка в вересні двадцять третього року зовсім сирого комплексу «Сармат». З п'яти випробувань на той момент ракети носія одне тільки удачне відбулося. Тим не менше, на словах заявляють, що ці ракети поставлені на, на бойове чергування. Вересень двадцять третього року. На днях відбулась, відбувся вибух на Плесецькому полігоні. Ну, всі вже, майже всі, констатували, що це зірвались випробування чергові «Сармата». Ну, хоча сто відсотків про це говорити не варто, ні заяв таких не було, ні підтверджень, що це був саме «Сармат» і що саме відбувався пуск ракети, немає. Ну, але це не суттєві деталі. Шахта дійсно була перероблена під «Сармат», і там щось вибухнуло. І третій елемент – доктринальний документ заяви, що от зараз в доктрину вносяться зміни. І ми, ми попереджаємо, які зміни. Да? Практично прямим текстом говориться, от якщо ви далі будете допомагати Україні, допомагати в контексті використання далекобійної зброї, то ми вже внесли отакі зміни в доктринальні документи.
А ви допускаєте, що, що ці зміни не будуть відображені в самій доктрині?
Я думаю, що будуть відображені. Ви знаєте, що російська законодавча база, і вона може мінятись за одним помахом пальців Путіна. Власне кажучи, Конституція Укра... Російської Федерації так мінялась, в неї потрапили чотири, да? Раз, два, три, п'ять регіонів. Один, а потім ще чотири нових регіони Російської Федерації, по які, де як зараз відбувається війна. Половина з них під окупацію України виходить. Все, все нормально, але це не теж не враховується.
Як ви думаєте, з якою метою Путін згадав Білорусь, коли говорив про зміни в ядерній доктрині? Я нагадую, що він сказав, що Росія залишає за собою право використовувати ядерну зброю у разі агресії проти своїх союзників, зокрема й Білорусі. Навіщо йому було так важливо згадати, так, згадати саме Мінськ у цьому ключі?
Підкреслювала Білорусь. Ага. Ну, очевидно, тому що і е, півтора роки тому е, заявляти про, про надання е, Білорусі тактичної ядерної зброї. Е, чи є в Білорусі тактична ядерна зброя, чи нема, і під чиїм вона контролем перебуває, ми не знаємо. Але, за словами е, путіністів, Білорусь е, і особисто граждан, громадянина Лукашенки Ядерна зброя в Білорусі є. Незрозумілий її статус, вона російська чи білоруська, але вона там є. Ні в Казахстані, ні в Азербайджані, ні в Вірменії. Хто там ще відданий член О Д К Б? Тільки в Білорусі в союзній державі є. І я думаю, що ключовий момент тут якраз е, нависання над Європою, створення загрози для Європи, шантаж європейських держав.
Інститут вивчення війни припускає, що однією з, одним із завдань змін до ядерної доктрини Російської Федерації є залякування наших е, західних союзників. На вашу думку, чи вдасться Путіну залякати їх от таким чином, і як ці уточнення до ядерної доктрини Російської Федерації можуть вплинути на стратегію, яку е, сьогодні реалізують країни НАТО по відношенню до підтримки України?
Я думаю, що наших західних партнерів залякувати ядерним апокаліпсисом навіть і не треба. Вони самі себе давно залякали. І те, що зараз в Штатах відбувається, значною мірою, воно пояснює, пояснюється страхом американського суспільства перед гіпотетичною Третьою світовою війною, перед ядерним апокаліпсисом. Значною мірою спротив чи заривання голови в пісок в європейських наших партнерів, воно теж продиктовано саме страхом ядерного конфлікту з Російською Федерацією. Так, найближчі наші сусіди, вони розуміють, що реальний конфлікт з Руснею це значно страшніше, ніж ядерні залякування Путіна. Чим далі від кордонів Росії, тим реальність вторгнення варварської орди з московських болот тим менше і тим більше фактор гіпотетичного ядерного от, страху. Такий афтершоки від холодної війни.
Цікаво, що розмитість формулювання, які використовував Володимир Путін, коли анонсував ці зміни до ядерної доктрини, насправді може зіграти і в мінус росіянам, оскільки, якщо проаналізувати, зокрема, дані про те, що ядерна зброя може бути використана у відповідь на запуск ракет або безпілотників по території Російської Федерації, тільки за сам факт фіксації цього, якби, цього факту, якщо він відбудеться, то виникає дуже багато цікавих запитань, враховуючи, що по російським законам в Росії є нові регіони, наприклад, на яких зараз точаться активні бойові дії, і, відповідно, виникає питання, чому вони застосовують ядерну зброю зараз. Тобто, на вашу думку, наскільки ймовірно, що цей шантаж і спроба підвищити градус риторики зіграє в мінус Путіну навпаки, оскільки виникнуть до нього абсолютно очевидні питання, на мою думку, вже в зовсім осяжному майбутньому?
Чесно кажучи, я не знаю. Більш того, це в мене давно викликає от нерозуміння позиція наших партнерів, коли, про, коли вони говорять про ті червоні лінії, червоні смуги, заборонені зони в дискусіях з Україною, коли навіть спілкуєшся віч-навіч, тобі пояснюють, що ти розумієш, що удар по там Брянській чи Воронезькій області американською зброєю призведе до ескалації. Причому, що таке ескалація, вони самі не, чи не розуміють, чи не хочуть говорити нам, українцям. Тому що, можливо, та ескалація, що вони мають на увазі ескалацію, то для нас не ескалація, щось смішне. Ну, але це винесемо за скобки. На аргумент про те, що Крим, Запорізьку область, Херсонську область, Луганську і Донецьку давно вже росіяни вважають територією Російської Федерації. Не просто вважають територію Російської Федерації, а вважають це, внесли це в свої конституційні документи. Тобто це для них закон. І те, що Україна б'є по Криму,
Причому б'є з використанням, до прикладу, американських ракет.
з цієї точки, безумовно, Шторм Shadow, Скальпи, Атакмси, все те, що чим не можна бити по умовній Курськ, Брянській області. От. То, власне кажучи, ми не просто вже перейшли цю червону лінію, а топчемося по, по, по цій червоній доріжці, як, <laughs> не знаю, як, як володарі Оскара. І далі що? Далі ж нічого. Але тут, тут же наші партнери кажуть, але ж це ж Україна. Але для Путіна це не Україна. Фактично, тобто вони показують, що це червоні лінії не Путін накреслив їм, що вони накреслили ці червоні Путін, лінії Путіна самі собі, обґрунтовуючи це якимись аргументами, начебто путінськими. Або ми не знаємо е- достовірно взагалі якоїсь інформації, яку від нас приховують і від свого власного суспільства на Заході. І це якась інформація отримана по закритим каналам від е- емісарів Путіна. Ну або це самонавіювання, що, до слова, так, співвідношення десять до дев'яноста.
Як ви оцінюєте загальну ймовірність того, що Путін може використати ядерну зброю, наприклад, у разі, якщо от були атаки українські на сто п'ятдесят безпілотників, які за ніч залітали, якщо така атака повториться? Тому що існують полярні погляди. Хтось вважає, що Путін дійсно настільки неадекватний, як він це намагається показати. Хтось вважає, що Путін дуже раціональний і холоднокровний, і коли він робить якісь неадекватні речі, він це робить з холодного розрахунку, розраховуючи на цілком е, якби раціональний і прогнозований ефект. Як ви думаєте?
Допоки, допоки Путін впевнений, що він досі перемагає в війні з Україною, стратегічно перемагає, то на жоден удар по об'єктам на території Росії ядерної відповіді не буде. Інша справа, коли Путін для себе визначиться, що він остаточно програє цю війну. І більш того, значно зросте загроза ударів, коли Путін зрозуміє, що наслідки того, що він натворив, будуть загрожувати йому особисто. І я говорив, говорю і буду говорити. Тут я з більшістю експертів і лідерів думок про те, що Путін і його камарілля ніколи не застосують тактичну ядерну зброю проти України. Я підкреслю, проти України. Тут не, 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 не йде мова про Штати, Британію, Німеччину. Їм насправді нічого не загрожує. Нам реально загрожує ядерний удар, якщо ми припремо Путіна до, до стінки, заженемо це, цю крису в глухий кут, коли у нього вже не буде жодних е, інших шансів. Він може це використати як е, таку зброю, як вундерваффе, да, зброю останнього, останньої надії.
На вашу думку, яким чином оці кроки, які робить Росія у зміні своєї ядерної стратегії, можуть позначитися на політиці ядерного стримування з боку інших держав, таких як, наприклад, Сполучені Штати або Китай? Тому що те, що вчора оголосив Путін, по суті, є найбільшим переглядом е- потенційно можливих умов застосування ядерної зброї з часів холодної війни. І, наскільки мені відомо, жодна країна навіть близько не має подібних сценаріїв у можливості використання ядерної зброї. Чи підуть інші країни таким шляхом, що логічно наблизить нас на крок до ядерної глобальної війни?
Навряд чи інші країни, в тому числі і е, Сполучені Штати, і Китай, е, які виступають, зараз виходять на позицію головних гравців на цьому полі, е, підуть таким шляхом. Більше того, е, от вихід Путіна, е, шантаж Путіна з виходом з низки е, угод по ядерному стримуванню з метою от показати, давайте ви вговарюєте мене далі, вони грають проти нього. Насправді, Ці ж кроки тільки збільшують ймовірність того, що е, Штати будуть домовлятися з іншим, з новим центром сили, е, з Китайською Народною Республікою. От буде формуватись новий біполярний світ епохи Холодної війни. Я говорю в першу ділом про е, угоди щодо ядерного балансу, ядерного стримування. По іншим аспектам все може бути зовсім по-іншому, але от угоди вже тепер ці будуть швидше за все підписуватись без Росії. І в Росії будуть пропонувати в кращому випадку приєднатися до них вже на, після їх підписання.
Зрештою, чи використає Путін ядерну зброю чи ні, можна відповісти, як в тому анекдоті, п'ятдесят на п'ятдесят або так, або ні. Тому наше завдання лупати всю скалу і намагатися цього колоса таки знищити. І нам у цьому можуть допомогти, зокрема, нові авіаційні бомби від Сполучених Штатів, про передачу яких оголосив сьогодні Джозеф Байден. Це боєприпаси великої дальності джей сов, авіабомби, які здатні летіти на глибину до ста тридцяти кілометрів, якщо скидаються з верхньої межі, здається, в двадцять два кілометри. На вашу думку, яким чином це озброєння може вплинути на хід подій на фронті?
От бачите, <laughs> ви непогано вивчили Т Т Х, от, і е, ключовий момент тут використали. Ми маємо е, низку е, плануючих бомб, е, керованих авіабомб, але не можемо так їх застосувати так, як застосовують росіяни на таку відстань. Чому? Тому що росіяни використовують е, фаби під, з У М П К е, з великою швидкістю, великої дальності. От. У них потужна система протиповітряної оборони, е, якраз фронтова. Вони мають серйозну перевагу в цьому плані і можуть собі дозволити виходити на скидання ракет на висок-, на великій висоті з, з великою швидкістю. Наші ж льотчики вимушені через щільну систему протиповітряної оборони противника виходити на удари, в тому числі плануючими чи керованими авіабомбами зі скабріруванням. Тобто випригувати на короткий час знизу вверх, закидати так, з горки, да, ракети, що відпові-, тобто, ну, власне, і ракети, і авіабомби, що значно скорочує їх радіус дії. Тож, ну, відповідь тут проста. Для того, щоб е, збільшити ефективність застосування тої зброї, яку ми отримуємо і, і яку вже маємо, необхідно посилення військової П П О. Це з одного боку дозволить нам наносити більш глибокі удари по тилам проти, по ну, прямим армійським і фронтовим тилам противника, з іншого боку убезпечить наші е, війська від е, аналогічних бомбово-ракетних ударів ворога. До слова, от заговорили про У М П К, удари по Харкову, по Запоріжжю свідчать про те, що ворог використовує якусь модернізовану версію авіабомб з ну, керованих авіабомб, яка дозволяє збільшити їх дальність. Це або твердопа-, бомби з твердопаливним прискорювачем, або, ну, можливо, Defense Express висуває версію, що використовується ФАБ п'ятсот Т, такі термостійкі авіабомби. Це збільшує їх радіус використання ще на тридцять кілометрів приблизно. Про це про що говорить? Знову ж таки, подолання П П О противника чи збільшення дальності ураження. Тобто, ну, жодна зброя не може бути потугою сама по собі. Вона найбільш ефективна, коли використовується в комплексі.
Пане Лакійчук, дуже дякую за ваш час. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був на зв'язку з Радіо ен ве. В цікавий час ми з вами живемо, я думаю. Найближчим часом ще одна інтрига з'являється у нас. Це те, як відреагують країни вільного світу на ядерний шантаж, і їх реакція продемонструє те, чи допустимі такі методи з боку країн, які на свободу сьогодні посягають. Друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звати Богдан Машай. До зустрічі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.